Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Хто не знає українську страву борщ? Але є питання зірочкою. Як пригостити борщем захисника на нулі? Так от сьогодні я познайомлю вас з людьми, які це знають. Волонтерське об'єднання борщ для ЗСУ. Але не гаймо час зараз самі все побачите. А з вами ВАДОС. Україна. Погнали! Куди сипати, як зважити, Хочете чи то на око фасувати хочу? Ну ви ж будь ласка то займаєтесь фасуванням, так? так от, да, хочу спробувати ласка. Підвищте мене, будь ласка. Підвищ. хоч десь десь мене підвищте. Я так хотів сказати. Ви мене випередили. Давайте, може, ви поведете трошки передачу Оксана. А про що вам розповісти? Ну, от про, про вашу допомогу, про працю. А про що вам хочеться? А ви маєте на увазі, що я нанюхаюсь, да, і, і, і жити без вас вже не зможу. А от чому, три роки вже, да? І не можете себе стримати оце. Я зрозумів. А я бачу прикольні написи у вас тут на цьому. А я покажу українцям. Оп-оп-оп. Зафіксували, да? Сергій, ну і дивіться, от, е, я бачу такі показники, українці зараз подивляться, і що мені скажуть? Е, подивись на себе. От, подивись на себе, і подивись на Сергія. От людина працювала, це видно, що вона працювала, да? а ти щось про філонів і крапочки не вийшло. І, чесно кажучи, перший раз таку, ну, не можна казати слово схема. Схема в нас асоціація якась хитромудра. Принцип роботи. Принцип роботи. Вже На напрямки. Так, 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 зрозуміло. Чим я можу допомогти? Фізично, все, фізично, фізично. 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 запандав, вимикаємо камеру, а потім ми стіну окремо по спілку. Не буде ну, фасувати? Да. Дівчата, дивіться. Я вдягаю перчатки. Да. І зараз українці нас дівчата навчать фасувати правильно. Що це за каша така? Як вона називається? Це... Ота... Ота майка? Ота майка. З'ясували, точно атаманська? Атаманська чи козацька? Ні, козацька це... Дівочки, це атаманська каша кукурудзяна? Так, атаманська. Каша атаманська. Все зафіксовано. Ваша реклама зафіксована. Суміш, так? Молочна суміш. І не говори нічого. Ну, мене лякає, Вона Не треба є... лякати, я так кажу, не лякайся. все. Ну так, да, я просто не чую віку, трошки і все нормально. Так, але я не кладу відразу. Ну, можна класти, бо у нас тут ми не з рук, ми оце тут залишаємо, щоб було. Навчання. Ну добре, пару разів я маю ж зробити. Да. Це ж треба робити на швидкість, я да, так розумію. розумію. Так, беру поки. Ну я так і знав. Так. Отак? Да. Ля, вона більше зробила. Ну що mm -hmm. не кажеш? А мені не так. А просто прикольно сказати, не так, так? Uh -huh. ну, а Або не так, все не так. І перекладаємо. Зараз коментарі закінчаться. І ми з українцями познайомимо познайомим наймолодша волонтерка uh -huh. так, в команді. Uh -huh. Як вас звати? Ірина. Ірина, дуже приємно. я Вадос. Ірина, в нас наступний етап, що ми маємо робити, для того, щоб продовжити фасу. Хто uh чим -huh. а, а нічого, що це пасує до вашої зачіски. Це, Також це було випадко випадково. А з тої сторони немає рожевого? А, Немає. Це О, а вибачте, неуважний. Давай продовжимо. Спочатку не було ні птахів, ні риби, і раптом стався великий вибух. З'явилися зірки і котики тут Коротше, що треба людині для щастя. Колись на цих землях жили терпільці, вікендій хвойка, про це ще напише. А про кімерійців писавши гомер. Не той, що з мультика, та трохи інший. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, добрі супускати, а нема супустата, ідуть про на право. Тому буде жито і синє небо. А що буде далі? Залежить від тебе. Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, твоя держава. Історія в неї строката яскрава. Слава Україні! Героям слава! Оплески українці. Я не знаю, як ви там будете засипати зверху оті лайки, оті коменти. Давай, респект. Ти крута. От, до речі, хочеть, хочеться знімати про таких українців. Якраз у нас і передача, і весь цей канал про таких крутих українців. Так за те, що чим чим ти займаєшся, я впевнений, що багато ну, твоїх друзів. Ну, бігають собі там по своїх справах, да? там, е, хто на кружечок якийсь, хто, хто чим займається, хто Все, просто да, сидить, музичку, слухає і так далі. А ти в цей час приносиш користь, за що ми тобі е, разом з українцями дуже дякуємо. Е, підкажи, що в нас там за процес? Е, насипаємо кукурудзяну на кашу. А давай з собою спробуємо насипати кукурудзяну на кашу. Ти шариш? Добре. Давай. Насправді е, я не з... шарю, а шарю. Звідси беремо, так? Да? Так. Так, ми беремо. Це пакетик, що ми складали, так. правильно? Так, давай, давай, бери це, свій. Ми насипали. Так. Беремо і обережненько насипаємо, щоб насипалося все. Ага, це мірна чашечка в нас, так? Да? Да. А це також мірна чашечка, ну, да? тут так? Трошки менше висипати. О, а давай подивимося, цією чашечкою набери і висип сюди, і я буду розуміти, скільки мені треба набрати. Логічно? О, глазомір будемо розвивати трошки. Ну, треба... а Люди такі вірші вчать, а що ми глазомір не можемо Я розвинути. Так, це в нас що кукурудзяна каша? Так. Кукурудзяні хлоп'я, так? Да? Ні. Хлоп, і складаємо куди? Туди. Шури. Сюди? Не так, ми... не треба запарювати, Вони не запарювати. Ну тільки запарювати. Ну так, отвертайте. Ага. Ну, все робиться так, щоб все було швидко і без е особливих зусиль. Ану, своїм гозовіром. Вірно? Ще трошки. Ще трошки. Отак, От в принципі. Не так просто, як вам здається. Ще трошки. Просто просто <рясa> <таки. ряса> да, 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 тут я згоден. Так, ну нічого. Гля, а це пакетик вийшло. Сокидеш? З першого разу. Так, тут ясно. Обережно. Тут обережно. Так, ну тут так само ми можемо когось затримати. Якщо, якщо конвейер працює не синхронно, то вже неправильно. Ми маємо встигати, да? нам так. кладуть, ми, ми передаємо якщо, і так далі. А, от, наприклад, насипаємо молоко так. або суміш. То треба встигати, щоб тут не закінчилося. Не ну, звичайно, щоб процес не ставав, щоб це... всі не чекали і так далі, правильно? Якщо, наприклад, стоїть Ізюм, який не встигає насипати, то тоді чекають всі. Я тебе зрозумів. Я б тебе поставив би директором конвейеру, mm. Ірина. В мене? Да, а що? мені? О, це друге питання. <свіг> ну так пахало все розповіла, знаєш. Нормально. Так, ну тут. Ага, ще трошки, так? Ану, так. Окей. Так, окей. Просто відміняється, я вже переходжу на інший етап. Сыришка, дякую тобі. А що в нас далі там? Іди туди. Горіхи, так? Да? Десь Опі, біля, я прямо щось трошки наче <пит> помістилося. Так, Українці, Олена, координатор групи сьогоднішнього дня, як, як ну, правильно сказати Ну, мабуть, так тому треба? що да, да, тому, що дійсно ну, ця вся історія групи, вона так ну така вже не один раз була ну, якось на слуху, але оцей перший борщ. Ми Тіною разом робили вдвох на, на кухні, і ну там так, і виходить, що Ще стріляли звідси туди mm. на Ірпінь. От ну і так ми всі дружненько долучались, долучались команда. і ем, потім якось трошки все відійшло, і треба було виходити на роботу. Але я зрозуміла, що я не можу без цього. Ну це, це таке особисте. І, і якось там прийшла, і Тіна каже: Ну давай, якщо ти береш на себе команду вихідного дня, то організуй і роби це. І то ви цю команду ну, збиралися. Перше да? в недільне фасування було а, взагалі, я сама прийшла колись. Тому що в п'ятницю приїхали військові десь з Київської області, такі втомлені, втомлені, і їм було мало що дати. Mm -hmm. Я тоді, от, я в п'ятницю ввечері побачила, як вони приїхали. Щось ми їм видали, але було мало. Зама да, і я в суботу піднялась, прийшла сама. Тут відкрила штаб, я грибницю пасувала сама. Ну це таке, Це було як мотиватор такий, мій, no, мій да. певний. Да, потім потихеньку почали збирати людей, і от тепер через два з половиною роки. Ось така команда. Ну я вам скажу шикарна команда. Так команда я прям кайфанув команда, команда складається <с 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 да, з людей, які працюють весь тиждень, деякі працюють шість днів на тиждень. Ну взагалі шість, не п'ять. От. Тобто в них вихідних, да, це Оксана, це Оксана, да. так, і вона, ну тобто в них взагалі немає вихідного, да, але вони все одно якісь години присвячують цій справі. Всім дуже дякую, завжди завжди дякую, тому що е, е, розумієш що кожна людина, а от скільки може, стільки і вкладає. У когось є стільки сил, у когось, ну, по менше, але да, але значущість ну, цієї справи вона ну однакова, тобто, от скільки може стільки вкладаєш, і ми всім, ну, всім вдячні абсолютно за годину, за 15 хвилин за будь-яку допомогу. Ми вдячні і всіх приймаємо. Якщо чесно, у нас ну, не буває такого, щоб людина прийшла, ми і сказали, не і йди, робити, звідси, не, йди звідси, нам не треба. Ну тобто, ну такого не було ще не раз. От ну і все, і отак от склалася команда дружна, дуже дружна. Команда Хочете... ефективних людей, дуже ефективних. Тобто кожен якось вкладає максимум своїх здібності. Процес да. А може там ми щось реформуємо? А давайте ми тут там пакетики, да там якось по складаємо зараз. Дівчата там трошки фасують родзинки на наступний угу. раз. Чому тому, що от на 10-ту, як я відкриваю, то буває мало людей. І на процес не вистачає, а родзинки вже нафасовані. Тобто вони зараз ну, вже так... швидше. Ти, ти так. І ця оптимізація у нас ну можна там десятки прикладів знайти, коли є оптимізація процесу. От, ну Якщо так коротко і не дуже розпилятись, то знаєте, основне це наша терапія, це наше здоров'я, тому що ми звідси. В... Виповзаємо, втомлені, втомлені задоволені, але задоволені. задоволені із відчуттям того, що ми зробили якусь таку справу. Ну без якої ми жити не можемо. Ну так, я зрозумів. Ми з українцями хочу вам, вам подякувати за вашу працю. Не спину, це головне. Що там не відбувається, у вас процес не спиняється. Nie. Чому я це помітив, коли я е, з дівчатами ну, намагався фасувати? І я прям відчував, як оцей налагоджений процес чіткий ломається, коли, коли я вторгаюсь, щось десь затрималось, десь щось. Yeah. Ну коротше, це відчувається відразу. Що і народне якесь тіло з'явилося, і трошечки воно. Цей процес, який налагоджений, вже чітко відпрацьований, він трошечки вже псується. А це треба час, це треба вміння і талант зробити так, щоб все працювало як часики. А, звідси те, що нам нахисне. Може... А ні, блін, може, не А ну трошечки. Отак, про проверни, так трошечки. О, так, все, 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 все. Все, окей, дякую.